Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка допоможе вам здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно. Ішов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. Молодці, малята. А ось і наша перша гостя. Малята, та це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Цифра два, малята, позначає два предмети. А на що ж ще схожа цифра два? Погляньте, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Малята, два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є у півня і орла. Два можна назвати словом пара. А чого ще може бути пара? Давайте подивимося далі. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки, а ще можуть бути лижі, ковзани, ролики. Їжачок, будучи у лісі, робив фото. Ось вони перед вами. Вам потрібно розглянути фотографії і позначити кількість предметів на фото цифрою. Ну, починаємо з верхнього лівого куточка. Бачив лисичку. Скільки їх? Одна. Якою цифрою позначимо? Зайчиків. Скільки їх, давайте порахуємо? Один, два. Всього два зайчика. Якою цифрою позначимо? Позначаємо. Ялинки рахуємо. Одна, дві. Всього дві ялинки. Якою цифрою позначаємо? Так, сонечко. Позначаємо. І білочка позначаємо. А зараз, малята, перевіряємо.
Молодці! Ви правильно все зробили. І знову гра. Скільки м'ячів у клоуна, малята? Багато, так, багато. Порахуйте м'ячі, на яких цифра один. Рахуємо один, два, всього два м'ячі. А скільки жовтих м'ячів, малята? Один, правильно. А скільки м'ячів, на яких є цифра два? Рахуємо. Один, два, всього два м'ячі. Молодці, малята! Ось і закінчилася наша подорож по країні математики. Сьогодні, малята, ви були молодці. Ви гарно запам'ятали цифру два. Тож, до побачення, до нових зустрічей!